Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, G T A San Andreas. Продовжуємо грати. Я їду з свого будиночка, того, який біля нашої цеї. Так куди ти? А, біля нашого гаража. Я хотів познайомитися з малою, яка мала з'являтися в автошколі, але чомусь вона не з'являється. Напевно, вона з'явиться колись пізніше. Я бігав, бігав, кілька днів пролистав, вона там не з'являється. Не знаю чому. Можливо, якісь умови ще не виконані для того, щоб вона з'являлася. Я знаю, що отут ем, я бачив... Блін, я не пам'ятаю, де саме, або отут, або десь отут. Я бачив якась мала в червоному, і там, типу, можна з нею, типу, замутити. Наскільки я зрозумів, хер його знає. Коротше, не знаю. Буду колись поряд проїжджати, напевно. Тоді, напевно, по цей. Познайомимось. А, поки що... Поки що давай е, з, Тре... з Тревором кажу, з цим, з Мак... Максвеллом, як його? Як цього поціка звуть? Воскресшого, бляха. Заходь.
Вас понял, горилла.
Roger that, big monkey. I got a thirteen six track vulture.
тринадцать шесть стервятник в гнезде.
Need to acquire a drowning baby.
Нужен тонущий младенец. Прием.
Over. What?
В пятнадцать у большой луны.
In fifteen by the fat moon. Break your heart.
Разбей свое сердце.
Over and out.
Конец связи. Карл, сделай мне одолжение.
Carl, I need you to do me a favor.
Да я тебе сейчас больно сделаю.
Yeah, I'll do you a proper interview, man. What you knowing about my brother?
Что тебе известно о моем брате?
Relax.
Успокойся. Он в окружной тюрьме.
He's in prison upstate. D wing, cell thirteen.
Крыло Д. Камера тринадцать. Слева от него сидит убийца детей, который хочет вырвать ему кадык.
To the left, I got a child killer who wants to rip his throat out.
Справа же от него сидит белый расист, который хочет буквально сожрать его сердце.
To the right of him, I got a white supremacist who wants to eat his heart. Precise? Now, don't worry.
Но ты не волнуйся. Вообще-то Тенпенни и Пуласки еще относительно безобидные.
Tenpenny and Pulaski are relatively benign, unless, of course, you're a family member of Officer Pendlebury, whom they shot to expose them, but you do know about it.
Это, конечно, если ты не член семьи полицейского Пендлбери, которого они застрелили за угрозу их разоблачить, но ты ведь обо всем этом знаешь, верно? Блин! Слышь, а ты-то откуда это все знаешь и почему не положишь этому конец?
Hey, man, how you know all this stuff, man? And won't you stop?
Ты так ничего и не понял, малыш.
You just don't understand it, kid. Look, it's all white knights and heroes.
У тебя все еще светлые рыцари в голове. А жизнь требует трудных решений, пацан.
We have to make decisions, kid. You know, I try to set bad people on other bad people, and sometimes I let good guys die.
Понимаешь, я пытаюсь натравить одних злодеев на других, а иногда позволяя хорошим парням умереть. Для тебя он брат, а для меня всего лишь расходный материал.
He's your brother, but to me, he's just collateral.
Это очень деликатный выбор.
It's a very delicate decision.
Здесь
Over here, you got all the scumbags inside the country.
находятся все отморозки этой страны, а здесь все отморозки за ее пределами.
And over here, you got all the scumbags outside the country. And me and my colleagues, we're the fucking scales.
А я и мои коллеги, мы ебучая ось этих весов. Именно на нас держится правительство.
Keep the government afloat.
И, кстати говоря, слушай, тебе нужно приехать сюда на баге, что стоит на улице.
Just remind me, okay? I need you to head over here in the buggy outside. Okay?
Понял? Затем зажжешь сигнальную шашку и заберешь ценный груз.
Okay, let off a flare. We got some precious cargo.
Так, постой-ка, а что насчет моего брата?
Hey, hold up. What about my brother and all that shit you talking?
И что ты за херню только что тут нес? Эй, не волнуйся.
Hey, don't worry.
Со Свитом все в порядке.
Sweet's just fine.
Если его хоть пальцем тронут, то тюремщик, придя домой, найдет свою жену и детей убитыми.
He gets touched. A prison guard goes home and finds that his wife and kid have been murdered.
Так что все под контролем.
Everything's under control. We'll talk later.
Поговорим об этом позже.
Now, come on, get out of here.
Ну все, тебе уже пора ехать.
А, Максимільянус, відправляйтесь в Кастельяло дель Діабло в пустелю. Добре. Блядь, чому я на цьому маю їхати? Вона така незручна. Максимільяно, ти потім не ображайся, але я тобі поверну твої ж, твій же вислів про розходний матеріал. Ти не ображайся. Сказав, сказав. Так і будемо робити з ним. Без проблем, без питань. Козел не захотів світа витаскати. Та ну... У мене таке враження, що в цій грі е, максимально зробили так, щоб машини повільно їхали, блін.
Спасибо, мужик, очень признателен.
Я не хотів. Ця машина винна, я не винний. Вона тупа. Повертає не тоді, куди потрібно, не туди, куди потрібно. Куди він? А я міг іншою дорогою? А, ні, іншою дорогою не міг поїхати. Добре. Поїдемо, значить, цією. Дамба. Бургери. Квіти. Давай квіти візьму на всяк випадок. Раптом якусь малу зустрінемо по дорозі. І доведеться подарувати. Тут щось написано, але якимись єгипетськими іерогліфами. Коротше, я не знаю, я не вмію таке читати. Та заходь, давай сідай. Так я не розумію, ми світа зараз будемо рятувати чи не будемо? Ой, бачу аж звідси червоненьку цю штучку. Забрати товар. А чому не брательника? Так, тихо, ти, ти, та як же ж ти крутишся невдало, ну це капець. Це перегони зараз бу... Бля. Щось...
Господи, что ж так долго? Торено, ты где? Далеко. Некогда мне тут размусоливать, пацан. Выбери транспорт, забери груз, который я подготовил. Отправляйся к зоне выгрузки и ожидай там посылку.
Ні, не... Ой, хорош. Давай сюди. Це вантаж був. Ракетниця. Я ракетницю маю віддати. Бред. Я можу машину змінити. Я б направ... насправді велик взяв. Ой, велик цей, мотоцикл, тому що... Я просто не думаю, що мені на машині буде зручніше. Поїхали цей мотоциклом. Чому він хотів, щоб я приїхав на тій машині? Типу, це маячок для когось, хто мені цей пакуночок клав. Що якщо на цій машині приїжджаєш, то пакуночок буде. Якщо приїжджаєш на якийсь інший, хер тобі, а не пакуночок. О, на мотику значно швидше.
Блін, тут трамплін. Я вже стрибав з цього трампліну. Тихо, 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 ану. Та блін, я хотів об'їхати. Зараз літак якийсь буде.
А вот и наш груз, он на подлете.
Ох ти твою.
Господи, ты постоянно будешь так делать.
Ось оця вертушка, здається, піднімає ці машини з магнітом. М, так, ракетницю мені потрібно чи що?
Постой! Черт, пилот говорит, что у него возникла проблема. Два вертолета со спецагентами идут на перехват. Ты их видишь? Да.
Та бачу.
Сбей их! Ты должен защитить груз любой ценой.
Моя вправність у поводженні з ракетницею просто мега крута. Та блін! Та ви знущаєтесь!
Respond to a ten ninety-one in Central Arco del Oeste.
Тихо, тихо, тихо. Де, де? Та бляха-муха! Відійди! Та мені так ніяких ракет не вистачить. Так, де наступний? Та бляха! Забирайте мене, пацани, поїхали, полетіли звідси. Я, тобто, пішки, да? Це нам зараз відкриє цей будинок? Хорош. Я надіюсь. Ей, чувак. Ей, чувак. Дав би ти мені що-небудь. А, тут ще одна ракетниця є. А де мій мотоцикл, блін? Ну охренеть, блін, ну це серйозно. Я не хочу на цьому. А, ось він стоїть. <laughs> Я думав, парашутом мене примушують стрибати. Так, погнали. Тих, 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 не впади.
Дякую. <laughs> Блять! Сука, звідки ти взяв? Як поліцейська машина туди заїхала? Це що таке? <laughs> Лушпані. Блін, це так довго плисти, це капець. Це неправильно, типу, з якого переляку ФБРівська тачка аж туди заїхала. Тим паче в мене дві зірочки. Дві! Не три, не чотири, дві! Там максимум, що могла заїхати, це поліцейська машина з мигалками. Все. Треба, напевно, було з парашутом стрибати, блін. Взяла так, під'їхала, що аж скинула. Ні вертушку не залишили, ні хіра не залишили, блін. Знав би, що я так буде, блін, напевно, в вертушку пригнав би, поставив і втікнув би. Коротше, я походив трошки в зал, трошки підкачався, там м'язи, оці всі діла. Щоб не бути товстеньким. Жирок. Жирок, спадай, спадай, жирок. <laughs> Ти вже задовбав. Хоча, знаєш, з іншої сторони, якщо у тебе є животик, жирочок, то це е, непогано, це навіть добре. Це каже про те, що ти дуже добра людина. Чому? Тому що доброта в тебе не помістилася в серденьку, тому все воно пішло в животик. <laughs> тому, тому ми добра людина. Але зараз будемо качатися, форму набирати і геть, і вали з байка.
Вали с байка.
І, відповідно, перестанемо бути доброю людиною. Стояла машина пом'ята, бачу? На респі стояла пом'ята машина, хтось вже її пом'яв. Так, а ну геть. Тихо. Не поняв зараз. А де це взагалі? Тихо. Куди його викинуло той пак- пакунок, блін? Тихо, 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 бо я зараз як ляпнусь. Окей, пропустимо. Там катерок якийсь стоїть. <laughs> Зараз знову піть буде. Ну кажи.
Отлично! Доставь посылку обратно в Лас-Брухас. Ты где? Блин, у меня от тебя просто мороз по коже. Карл, я буду постоянно наблюдать за тобой, или подслушивать, или то и другое.
От, упирь. Я думав, мені зараз відкриється цей посадкова оця смуга з аеродромом цим.
Ну ні, так ні. Будемо чекати наступну завданню, коли вона від... відкриється. Не знаю, я щось виконав всі ці а, стрибки. Ну, в мене, я ж казав, вже залишилось тільки а, п'ятнадцять підков. Але щось після того, як я виконав всі стрибки, щось ніфіга не, не це не показало, що мені щось дало, щось відкрилося. Я, в принципі, не розумію, чому Rockstar відмінив обов'язковість стовідсоткового проходження оцих стрибків для проходження гри. Типу, могли б залишити. А, сюди? Дякую. Ти, <laughs> ти, сука. <laughs> Тобто я ризикував своїм життям. Я стрибав з гори. Я тонув в морі, блін. І мені дали тисячу. Дайте мені машину звідси виїхати, мотоцикл якийсь, альо! Тут щось дерчить. Блядь, ну він дерчить всередині. <laughs> Він дерчить всередині, а зайти я не можу. І як, по-вашому, я маю звідси вийти? Воно що? Комусь це цвинтар, комусь квіти поклали. Бляха-муха. Тут когось викопали? Я мародерством займався чи що? Це мертве місто, тому пофіг. В прямому і переносному значенні тут одна жива істота — це мотоцикл, який я загнав в гараж, який чомусь не хоче забиратися. Тобто я маю зараз пішки звідси вийти, так? Офігеть. Ну хоч би якусь таратайку залишили. Це добре, що я трошки ваги скинув, бо коли було ця велика вага, мало м'язів. <laughs> Блять, аномалія, сталкер, курва. <laughs> Каміння в повітрі висить. А, то він бігав, ледь-ледь бігав, ноги розкидував в різні сторони. <laughs> Не міг бігати взагалі. Ой, бля, стій. Мотоцикл. Поняв? <laughs> Поняв, херня. Опа, чувак. Дякую за мотик. Так, і куди ми їдемо? А варіантів нема, тільки сюди. Ясно.
Добре, поїхали. А ти раніше не міг приїхати сюди? Я півгодини біг до дороги, блін. Аж пить захотілося по цій пустелі. Упирь. Чи це він поганяться зі мною хоче? Чувак, не раджу. Одне з двох, а ти, або ти програєш, або ти здохнеш. <laughs> Не раджу зі мною в перегони ганять. Тут є якийсь... Немає швидшого мотоцикла? Чи є? Я зараз поки... Немає, блін. Поки буду шукати швидший мотоцикл, вже давно доїхав. Вертушки потрібно, щоб були розкидані по, по, всьо, по всій карті просто. Щоб зручно було переміщатися з одного місця в інше. Crazy, crazy. Так, Максвелл. Що в тебе ще є? шістнадцять, окей. В принципі, можна ще одне завдання взяти. Да чо ти? Диви, який слабенький мотоцикл. Ой, що я хотів сказати, що мені здається, в цьому, в дефінітиві обмежили швидкість. Якось, ну, типу, відчуваєш, що можна швидше їхати, але от вона якась обмежена. Так, пішли. Марки. Затягнуло небо. Так, кажи, що ще.
Изумительно! Теперь-то что, Торено? Вся история. Это же вранье! Пишут, что Гитлер убил сам себя, а мы бросили ядерную бомбу на Японию. И люди верят в эту херь, господи. Что ж, наверное, они так спокойнее спят по ночам. Слышь, мужик, чего тебе надо? Ты освободишь моего брата? Нет. Не сейчас. Открою для тебя новость. Я пообещал это, чтобы ты на меня поработал. Слышь, ты реально ёбнутый. Но факт в том, что мы и вправду за ним присмотрим. Потому что он нам нужен живым, так же, как и тебе. Вот уж спасибо. Знаешь, после того, что ты для меня сделал, ты фактически профи. Мои двойные агенты из Панамы даже готовы назначить цену за твою голову. Русский шпион, маленький, жирный, похож на Ельцина. Он просит разрешить ему допросить тебя. По русскому методу. Яйца в тиски. Весьма приятно, тебе понравится. Блин, это уже слишком! Оставь меня в покое! От тебя одни проблемы! Да не парься ты! Русских волнуют вещи посерьезнее, чем твои гениталии. Вся страна скатилась в говно. Мы, конечно, старались замять ситуацию, но этот идиот Горбачев со своей клубничкой на лбу умудрился все просрать. Тем не менее, они смогли подсадить своего парня в Белый дом. Тут они, конечно, молодцы. Ну и? От меня-то ты чего хочешь? Короче, тебе надо прикупить кое-какую недвижимость, понял? Она не должна стоить дорого. Заплатишь им долларом. Если будут несговорчивыми, убей их. Скоро ты мне понадобишься для реально мокрой работы, понял? Хватит уже этих детских соплей. Давай, тебе уже пора.
Ну, за купівлю нерухомості я тільки за. А ось те, що ти мене, курва, паскуда, шантажуєш світом, оце мені не подобається. Я тобі, курва, це все е, згадаю. О, відкрилося! Відкрилося! А, там має бути е, джетпак, наскільки я пам'ятаю, що з купівлею цього будиночку а, має бути доступний джетпак. Подивимось. Якщо він доступний, то я, відповідно, за кадром вже а, доб'ю підкови, політаю на джетпаку. І будуть е, вирішені всі е, завдання по збору цього всього мотлоху для закриття на сто відсотків. Це буде добре. Я, до речі, доробив амуніцію. Всі завдання по амуніції пройшов. Не пам'ятаю, що воно там дало. Що... Тихо! Стій! Я щось бачив. А, тут все, покраска. Я думав, щось нове цікаве. М-м, та бля, куди ж? Сюди. Це у нас що, нафтова якась база? Якщо я сюди заїду, в мене тут... Ну, типу, тут нічого не має бути. Ні, тут не агриться ніхто. Окей. Це не військова. Та капець, на карті здавалося, наче близько, але, блін, так далеко. А, блін, <laughs> половини, половину серії їду тупо з одного місця до іншого. Як завжди, завдання виконується за кілька хвилин, а пересування між локаціями по півгодини. Так, дайте мені... Ой, тут скільки мотоциклів стоїть. Майже різних, але не ті, що мені цікаві. Та, в принципі, мені вже все. Мені швидкі машини, мотоцикли не потрібні. Всі ці я поробив. А, стрибки.
Low out niggas going crazy.
It's crazy. Motherfucker crazy. А, я не відкрию, тому що не куплено. І скільки? сто двадцять штук? Запросиш зараз. вісімдесят. Та? Копійки. Ту-ту-ту, тун-тун-тун-тун. Зараз хтось зателефонує. Ні? Школа мото... О, я поняв все. <laughs> Зрозумів, школа для мотоцикла. Значить, наступна серія буде школа по мотоциклу. А де ж джетпак, бляха-муха?
Може тут? Чи його в Definitive Edition урізали? Десь має бути джетпак, блін. Чи після чогось він має бути? Коротше, я не пам'ятаю вже. Ну, хірово, що його нема. А, можливо, після школи. Чекай, це льотна школа. Чи мотоциклетна? Льотна має бути. Напевно, після льотної школи е, буде до, додано е, цей рюкзак. Ну, значить, як то кажуть, сама гра веліла нам пройти наступного разу льотну школу. Добре, я думав, два завдання буде. На жаль, одне, тому що довго переїзди. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сиче знову на грові, це мій світ.